Урок математики. Сьогодні працюємо з вами на сторінках сорок сорок один. У другому класі ми вперше зустрілися з таблицями множення, які відомі людству вже не одне століття. Ви пам'ятаєте, що в давнину і японці, і китайці, і індуси, і араби широко використовували в обчисленнях таблиці множення, записані на дерев'яних, глиняних табличках, папірусах тощо. Ви знаєте, що таблиці множення було складено не до дев'яти, як ми звикли, а до дванадцяти. Саме такі таблиці множення вивчають учні і в сучасній Європі. Сьогодні ми будемо працювати з таблицями множення та ділення. Пригадаємо відомі способи запам'ятовування табличних результатів. Приготуйте біля себе одразу книгу, зошит, ручку та олівець на всяк випадок. Так, приготували і відклали. Дайте відповіді на запитання. Якою арифметичною дією можна замінити додавання однакових чисел? Наприклад, два додати два додати два. Множенням. Так, дітки, два помножити на три. Як називають числа при множенні? Що показує перший множник? Другий множник. Як називають математичний вираз, у якому два числа поєднано знаком множення? Що треба зробити, аби записати добуток двох чисел? Що треба зробити, щоб знайти значення добутку двох чисел? Тисніть на паузу та поміркуйте. Якою арифметичною дією можна замінити віднімання однакових чисел, у результаті якого одержимо нуль? Згадайте, діти, це ділення. Як називають числа при діленні? Як називають вираз, у якому два числа поєднано знаком ділення? Що треба зробити, щоб записати частку двох чисел? Що треба зробити, щоб знайти значення частки двох чисел? Обов'язково виконайте рухливу вправу для очей.
Молодці! Трохи розім'яли свої очі. Продовжуємо. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число яке. Але перед цим відкрийте свої робочі зошити. Запишіть сьогоднішнє число двадцять сьоме вересня. Класна робота. Натиснули на паузу та записали. І далі завдання таке. Напишіть каліграфічне число, яке у вісім разів більше за вісім. У вісім разів більше, діти. Відповідь шістдесят чотири. Пропишіть число каліграфічно. шістдесят чотири і так до кінця рядочка. Молодці, відклали ручку. Згадайте, дітки, а що ми можемо зробити з дією додавання? Чи можемо ми замінити додавання однакового числа дією множення? Можемо. У нашому випадку додається число п'ятнадцять. А скільки разів? чотири. То як ми замінимо цей приклад? п'ятнадцять помножити на чотири та дорівнює шістдесят. А як ми можемо замінити двадцять чотири відняти вісім, відняти вісім та відняти ще вісім? Можемо замінити дією ділення. двадцять чотири ділимо на три, адже віднімаємо вісім три рази. І що отримаємо? Вибачте, двадцять чотири ділимо на вісім, так, дітки?
Далі ми можемо замінити дією ділення нашу дію віднімання однакових чисел. двадцять чотири ділимо на вісім та отримуємо три, так, адже три рази віднімали вісім. Згадали трошки. Далі працюємо з книгою. Сторінка сорок, вправа один. Збери десять рукавичок у пари по дві. Скільки пар утворилось? десять рукавичок у пари по дві. Подивіться уважно. Так, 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 так. Скільки утворилось у нас пар? Так, діти, у нас утворилось п'ять пар, а всього рукавичок у нас десять. А десять поділити на два, це у нас буде, погляньте уважно, десять поділили на два і замінили дію ділення дією віднімання. Так. А яку ще кількість рукавичок можна зібрати в пари? Поміркуйте. вісім поділимо на два. шість поділимо на два. Так, можемо зібрати в пари. Також чотири поділимо на два. Так, зверніть увагу на ці числа. Працюємо усно. Обери з-поміж чисел парні. Погляньте уважно. Які це парні? Парні числа вказані внизу. Правило. Запам'ятайте, дітки. Числа два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять і так далі можна поділити на два. Це парні числа. Числа один, три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять не можна поділити на два. Це непарні числа. Тобто давайте ще раз. Числа, що можна поділити на два, називаються парними. Числа, які не можна поділити на два, називаються непарними. Запам'ятовуємо це правило обов'язково. Воно записане у вашому підручнику.
А ми попрацюємо із третьою вправою. Сашко помітив, що в таблиці множення числа два змінюється лише другий множник. Він замінив другий множник буквою, змінною, і зробив запис два помножити на а. Чи погоджуєшся ти із хлопчиком? Яких значень може набувати буква? Буква, дітки, може набувати будь-яких значень. Знайди значення виразу два помножити на а, якщо а дорівнює шість. Зараз знайдемо. Але скажіть, наскільки кожний наступний результат таблиці множення числа два більший за попередній? Згадайте, якщо це таблиця множення на два, то кожен наступний результат буде більше на два, так? Добуток буде збільшуватись на два. Я, наприклад, якщо це буде таблиця множення на шість, то кожен наступний результат буде збільшуватись на шість. Згадуємо. Що ж, якщо а дорівнює шість, то два помножити на а дорівнює два помножити на шість дорівнює дванадцять. Запишіть це собі у зошит. Посерединці написали номер три та попрацюємо із третім завданням. Запишіть. Далі завдання таке. Знайди значення виразу два помножити на а, якщо а дорівнює сім. Пробуємо. Якщо а дорівнює сім, то два помножити на а дорівнює два помножити на сім, дорівнює чотирнадцять. Адже ми а замінюємо сімкою. Далі, знайди значення виразу два помножити на а, якщо а дорівнює вісім. Якщо а дорівнює вісім, то два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. Ми скористались таблицею множення на два. Так? Вирішили тільки що приклади зі змінною. Завдання четверте. Згадай переставний закон множення. У яких випадках його зручно використовувати? Застосуй цей закон для знаходження значень добутків. Дітки, а в яких випадках зручно застосовувати переставний закон множення? Як він звучить, давайте для початку. Від перестановки множників добуток не змінюється. Як ми говорили вже на минулому уроці, наприклад, якщо ми знаємо таблицю множення тільки на одне число, то нам легко буде Перевер... Скористатися це в інших прикладах, так? Наприклад, вісім помножити на шість. Ми не знаємо, скільки буде вісім помножити на шість. Але якщо ми знаємо таблицю множення на шість, то відповідно ми знаємо, скільки буде шість помножити на вісім. І ми можемо замінити. шість помножити на вісім буде сорок вісім. Таким чином, дивіться, ми вісім помножити на шість використали а, переставний закон і отримали відповідь. Далі, дев'ять помножити на чотири. Ми не знаємо, скільки буде дев'ять на чотири. Але ми добре знаємо таблицю множення на чотири. То чотири на дев'ять – тридцять шість. Звісно, ми вже вчили таблицю множення, і всім вам вона відома, дітки, хто забувся, повторює. Але ось таким гарним способом ми можемо скористатися, тобто переставним законом множення. Працюємо усно. Так, подивіться уважно. Аналогічні завдання. Перегляньте уважно. Тепер поставили посерединці номер чотири. Та спишіть, будь ласка, з екрану. Тисніть на паузу. Трошечки пописали, попрацювали, уже дуже зморились, тому давайте зробимо фіз-хвилинку.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалась сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидка посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Молодці! Відпочили та можемо продовжувати далі. Так. Завдання п'яте. Запиши всі значення добутків із таблиці множення числа п'ять.
Перегляньте, так, всі значення добутків. Тобто один на п'ять буде п'ять, два на п'ять буде десять, ніже навпаки, п'ять на три – п'ятнадцять, п'ять на чотири – двадцять і так далі. Ось ми записали всі значення таблиці множення на п'ять. Згадуйте, наскільки наступний результат більший за попередній? На п'ять, дітки, кожен наступний результат збільшується на п'ять. Адже це таблиця множення на п'ять. А минулий результат буде меншим за попередній на п'ять. Перегляньте уважно, якими цифрами закінчуються результати. Нулем та п'ятіркою. Так, дітки, звертаємо увагу свою. Переглянули уважно. Нулем та п'ятіркою. А в яких цікаво випадках результати закінчуються цифрою п'ять, а в яких нуль? Поміркували. Подивіться. п'ять на один буде п'ять. Множили на одиницю, а одиниця – це в нас непарне число. Так? То далі п'ять помножити на два буде десять. Так? А два у нас парне число. Відповідно, десять також буде парним числом. І так далі продовжуємо це міркування. Робимо висновок, так, що у нас числа закінчуються п'ятіркою та нулем. Який можна зробити висновок? Таке невеличке правило. Давайте з вами його послухаємо. У результаті множення числа п'ять на парне число значення добутку закінчується нулем. У результаті множення числа п'ять на непарне число значення добутку закінчується цифрою п'ять. Це працює із таблицею множення на п'ять. Перечитайте ще раз правило самостійно. Що ж, а в нас завдання шосте. Запиши добутки з таблиці множення числа шість. Ось ми їх бачимо на екрані. Це можна не записувати, ми працюємо в усно. Так, дітки, і наскільки кожен наступний результат більше за попередній? На шість, адже таблиця множення на шість. А наскільки кожен попередній результат менше від наступного? Також на шість, вірно? Поміркуйте чому?
Із завданням сьомим ми з вами попрацюємо зараз у зошиті. Напишіть посерединці номер сім, номер сім. У вас у книзі на сторінці сорок один є завдання сім. Але різниця буде в тому, що у мене вказано ім'я Артем, а у вас ім'я Петро. Я не встигла трошки поміняти, то не звертаємо на це увагу. Так, дивимось на екран. У нас є така задача. Артем придумав чотири веселі історії. І це на три історії менше, ніж придумав Володя. Скільки веселих історій придумав Володя? Дивимося, яка в нас схема короткого запису. Нам відомо, у нас є два ключових слова. Це у нас Артем та Володя. У вашому випадку Петро та Володя, так? Ось ці два ключових герої, два ключових слова ми вже знайшли, яких будемо користуватися у короткому записі. Чітко ми знаємо за Артема, що він придумав чотири історії. Але що сказано? Що це на три історії менше, ніж Володя. Ну, такий у нас вийде запис. Поставили вже номер сім посерединці. Задачу першу розв'яжемо разом. Прочитайте, кому потрібно, ще раз умову. Тож пишемо розв'язання задачі. Артем тире чотири історії, кома, що на три менше, ніж В, тобто Володя. Володя тире невідомо. Так, нам невідомо, скільки придумав Володя. І питання, скільки веселих історій придумав Володя? Якою дією ми будемо вирішувати цей приклад, дітки? Пам'ятаєте, коли в нас задачі є це на менше, то ми використовуємо дію додавання. Коли це на більше, дію віднімання. Тож ми використаємо дію додавання, а значить у нас приклад буде чотири додати три дорівнює сім. сім чого? Історій. І відповідь. сім веселих історій придумав Володя. Записали собі.
Друга задача. Другу задачу треба вирішити, дітки, самостійно. Давайте разом прочитаємо. Артем придумав чотири веселі історії, а Володя на три більше. Сашко придумав стільки веселих історій, скільки Артем і Володя разом. Автором скількох веселих історій став Сашко? Здається, що складна умова, проте ні. Шукаємо ключові слова. У нас Артем, Володя та Сашко. Це ми зараз вирішуємо за екраном. Так, що нам відомо за Артема? Що він придумав чотири історії. Що відомо за Володю? Невідомо скільки, але сказано на три більше. Що відомо за Сашка? Що він придумав стільки веселих історій, скільки Артем і Володя разом. Давайте спробуємо записати короткий запис. Артем чотири історії. Володя невідомо, але на три більше. Так? А ось ставимо таку фігурну дужку, тобто разом. І за нею пишемо Сашко невідомо. Ось такий в нас вийшов короткий запис. Пишіть посерединці розв'язання та вирішите цю задачу самостійно. Вона йде наче в домашню роботу, дітки. Який у нас буде план розв'язування? Ви бачите, що є два знака питання, значить вже в нас буде дві дії. Це у нас, дітки, складена задача, так? На знаходження суми, зверніть увагу. Що будемо знаходити перше? Скільки історій придумав Володя? А друге? Скільки написав історій Сашко? За нього, нагадую, сказано, що він написав стільки, скільки Артем і Володя разом. Тому працюємо самостійно, обов'язково перевірю. Далі завдання у класній роботі. Так, після того, як ви вирішили задачу, її можна окремо не писати, хай вона буде в класній роботі. Ми працюємо із завданням вісім. Воно здається дуже складним, так, і в нас там навіть ускладнення йде. Ну нічого, зараз розберемось. Добери кілька значень змінної х, за яких нерівність сорок вісім додати х більше п'ятдесяти одного буде істинною. Результати запиши в зошиті за зразком. Що ж, дітки, давайте попрацюємо. Поставте посерединці номер вісім.
Якщо х дорівнює чотири, то сорок вісім додати чотири більше п'ятдесяти одного. А якщо вирішити, дітки, чи це буде істинна рівність? сорок вісім додати чотири – це на скільки? п'ятдесят два, тобто п'ятдесят два більше п'ятдесяти одного. Чи буде ця рівність істинною, тобто правдивою? Буде. А при чому вона буде істинною? При х дорівнює чотири. Так. А якщо х дорівнює п'ять, то сорок вісім додати п'ять більше п'ятдесяти одного. Чи буде у нас істинною рівність? Ми вже знаємо, що буде. Адже якщо ми до сорока восьми додавали чотири, було п'ятдесят два, то ми зараз додамо п'ять і буде п'ятдесят три. А п'ятдесят три – це більше п'ятдесяти одного. Далі у нас іде х більше дорівнює шести. Давайте спробуємо підставити. Якщо х дорівнює шість, то сорок вісім додати шість більше п'ятдесяти одного. Чи буде ця рівність істинною? Порахуйте. Так, дітки, буде, нас вийшло. Але якщо б ми, наприклад, сказали х дорівнює три, от подумайте, у нас би був запис. Якщо х дорівнює три, то сорок вісім додати три більше п'ятдесяти одного. А тепер вирішуємо, сорок вісім додати три, скільки буде? Це буде п'ятдесят один. А тоді в нас вийде запис п'ятдесят один більше п'ятдесяти одного. Хіба буде ця нерівність істинною? Ні, не буде. Значить, всі результати, які менше чотирьох, нам з вами не підходитимуть. Молодці, попрацювали з цією вправою. Зараз обов'язково зробили рухливу вправу, встали, порухались, дітки, розім'яли свої м'язи, ставте на паузу відео. І ми продовжуємо. Що важливого ми з вами повторили на уроці? Дайте відповіді на запитання. Які способи відтворення табличних результатів ми пригадали? І з якими новими способами відновлення результатів таблиць множення ви познайомились?
Із якими видами чисел ви познайомилися? Парні та непарні, дітки, не забувайте, повторіть правило. Якими цифрами закінчуються парні числа? Знову дивимось у правило. Що цікавого ви дізналися про таблицю множення числа п'ять? Хто не пам'ятає, повертається у відео. Якими цифрами закінчується значення добутків у цій таблиці? У якому випадку наприкінці числа буде цифра п'ять і та цифра нуль? Далі, дітки, у нас іде цікаве інтерактивне завдання. Знову цікаве завдання, працюємо з сайтом Learning Apps. Так, розташуй вирази у порядку зростання результату. Тож, що вам треба, дітки, зробити? Ну, наприклад, ось, для прикладу. Отак у стовпчик їх розташували, і самі з собою цифри будуть з'являтися. Або не в стовпчик, це, наприклад, перший, це у нас буде другий, це третій. Той, який нижче, той буде наступний по порядку. Вирішуєте всі приклади, так? І тоді зможете розмістити. Ось, на них з'являються числа, а далі натиснемо отакий знак, і вам зразу скажеться, який у нас буде правильний приклад, а який ні. Попрацюйте цією вправою самостійно. Посилання на цю вправу я залишу під відео та у класрумі у цьому уроці. Що ж, дітки, урок наш закінчується. Дякую всім за увагу. Оберіть відповідну цеглинку. Давайте складемо невеличку піраміду. Надіюсь, червоних цеглинок немає ні в кого. Бажаю успіхів у виконанні роботи!